Складне питання в тому, що сама Десна, вона піднімається на 7,5 метрів і не дає можливість навести і понтонну переправу, і взагалі інші переправи, ніж щоб так взяти і збудувати тимчасовий міст. От прийнято було рішення, довго ми його приймали, ми довго консультувалися з військовою обласною адміністрацією однієї області, іншої області, з міністерством і так далі. І було прийнято рішення відновити прольот.
Вже проведені підготовчі геодезичні роботи, облаштований фундамент під опори, влаштовано першу з п'яти прогонових будов. Ігор Федорович пояснив, яка буде пропускна здатність тимчасової споруди.
Це дозволяє свободно проїжджати, роз'їжджатися двом легковим автомобілям і в реверсному режимі проїжджати вантажним грузовикам.
Надалі укладатиметься залізобетонне покриття, будуть встановлені відбійники і облаштований пішохідний тротуар.
Саме найголовніше – це те, що він тимчасовий, це дасть можливість його розібрати після того, як настане мир, його розібрати і зробити вже потужний, повернути в той місць, який був.
За сприятливих погодних і воєнних умов відновлювальні роботи будуть завершені на початку листопада.